Батьківщина. Ми одна родина. Ми спільнота однодумців, які понад усе люблять свою країну. Ми команда професіоналів, які вже багато зробили для неї, і ми не збираємося зупинятися. Ми партія «Батьківщина». Сьогодні нам двадцять п'ять, і нам є про що звітувати людям. двадцять п'ять років народної довіри. Ми найефективніша, найчисленніша і найдієвіша політична партія країни. Ми маємо найбільш розгалужену мережу та представництво у кожному куточку нашої держави. З моменту свого заснування ми парламентська партія. За чверть століття не було жодного скликання Верховної Ради, у якому б не була представлена «Батьківщина». Повторити подібний успіх не вдалося жодній політичній силі. Створені на гроші олігархів під чергові вибори партії одноденки з'являлися і зникали, а «Батьківщина» продовжувала жити і розвиватися в уряді, парламенті, радах усіх рівнів, у владі та опозиції, на усіх щаблях, де можна було принести користь. Наша незмінна лідерка – перша та єдина жінка на посаді прем'єр-міністра за всю історію України. За два терміни та тисячу двадцять дев'ять днів в умовах шаленого спротиву опонентів та саботажу союзників їй разом із командою вдалося досягти результатів, перевершити які досі не спромігся жоден уряд. двадцять п'ять років турботи про людей.